Зараз ви дивитесь на модель журналу Playboy, популярну інстаблогерку та зірку OnlyFans, яка заробила на сервісі мільйони доларів. Ну і крім іншого, вбила своїми руками людину. Сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Дівчину на фото звати Кортні Кленні. Вона народилась двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого у місті Даллас, США, в доволі заможній родині. Дитинство Кортні, на відміну від героїні попереднього відео, можна сміливо назвати щасливим. Батьки просто обожнювали її та рідко в чомусь відмовляли. Втім, не треба думати, що майбутня блогерка лише цілими днями гралась, відпочивала та більше нічого не робила. Робила і доволі багато. Коли настав час йти до школи і родина переїхала в Остін, графік маленької Кортні вже був повністю розписаний. Легка атлетика, художня гімнастика, верхова їзда та ще сила силена різноманітних спортивних активностей. Батьки завжди казали Кортні, що вона приречена на успіх, вочевидь розраховуючи на те, що чекатиме він на неї саме у спорті. І, в принципі, вона проти не була. В дитинстві, з її ж спогадів, їй подобалось все, чим вона займалась. Ну, спочатку. Приблизно у віці тринадцяти років увага дівчинки повністю переключилась зі спорту на творчість. Тоді вона виявила бажання відвідувати заняття з вокалу, акторської майстерності та дикції. Але так як у добі лише двадцять чотири години, заняття спортом було зведено до мінімуму. Родина дівчинки такі зміни підтримала, аби дитині було добре. Отже, світ театру все більше захоплював Кортні, і зрештою по завершенні середньої школи вона вирішила навіть не продовжувати навчання в університеті. Перебралась до Лос-Анджелесу і почала будувати кар'єру акторки. Але це виявилось трошки, скажімо так, надто багато складніше, ніж вона собі думала. Все ж за місце у кадрі там б'ються краще практично з усієї нашої планети. За перший рік в ел ей вершиною успіху Кортні стала маленька роль у масовці в другорядному фільмі та поява у музичному відео репера на ім'я G-Eazy, який, треба відзначити, в подальшому став дійсно популярним. Ось тільки ці здобутки не принесли Кортні ні слави, ні грошей. Без першого ще якось можна жити, а ось без другого за оренду було важко розрахуватись. Тож дуже скоро Кортні стала шукати інші варіанти, як проявити себе. У цей період вона знов стала активно займатися спортом, а саме фітнесом. Слідкувала за харчуванням і робила все для того, щоб покращити свою фізичну форму. У дві тисячі шістнадцятому в ен пі сі West Coast Classic вона зайняла шосте та дев'яте місце в різних категоріях. Так, це не було перемогою у конкурсі, але точно стало її особистою. Результат дуже надихнув Кортні, і вона ще більше часу стала проводити над вдосконаленням свого тіла. Вже за пару місяців це вилилось у справжній успіх. Перше місце на конкурсі ен пі сі Brew City. Батьки Кортні подумали, ось і воно, все ж таки не дарма донечку на іподром водили. Зв'язала своє життя зі спортом. І дійсно, та вже забула про кар'єру акторки та наповну готувалась до національних змагань. Хто зна, ким би і де вона була зараз, якби у той же період не почала вести, активно вести Інстаграм та Ютуб. Ох, ці соцмережі.
Жодних великих планів у стилі набрати мільйон підписників чи щось таке у Кортні не було. Тоді вона просто ділилась думками у влогах та красивими фото з тренувань в інстаграмі. Ютуб канал, до речі, досі існує, можете знайти та подивитись її відео, якщо вам цікаво. А ось оригінального інстаграм-аккаунту вже не знайти. В будь-якому разі сталося ось що. Відео з порадами щодо харчування та спорту на Ютубі не дуже зайшли. А ось красиві фоточки в інсті ще й як. На два мільйона підписників, якщо бути точним, тобто так, Кортні стала справжньою зіркою. Не знаю, чи Кортні використовувала якісь сірі методи просування, типу там гіви і все таке, але за офіційною версією було як в кіно просто. Інстаграм всюди просував її контент, різні пабліки постили, і люди підписувались як навіжені, тисячами кожного дня. Звісно ж, цього не могли не помітити крупні бренди, які звертались до неї з пропозиціями прорекламувати їх товар за гроші. Крім іншого, на пані Кленні вийшли представники журналу Playboy та запропонували фотосесію. Та погодилася, це лише збільшило зацікавленість аудиторії до її блогу. Ну і крім того, в липні того ж дві тисячі шістнадцятого сталося ще дещо цікаве – запуск сервісу OnlyFans, на який я вас не буду просити підписатись, бо зараз, дай Боже, з Buymeacoffee розібратись. Кортні стала однією з перших суперпопулярних блогерок, яка завела там, на OnlyFans, свій аккаунт. Наскільки відомо, нічого вульгарного дівчина туди не викладала. Так, легка еротика, не більше. Та для того, щоб за наступний рік заробити тільки з OnlyFans майже мільйон доларів, цього було більш ніж достатньо. Це крім реклами в інсті, бартеру, співпраць тощо. Тож так. Краник монетизації було відкрито наповну. Очікувано, в той період Кортні прийняла рішення поставити на паузу кар'єру фітнес-моделі та поїхати з Лос-Анджелесу геть. Так як тепер вона заробляла онлайн, могла жити будь-де та платити за оренду значно менше, ніж в ел ей. Раптом не знаєте, то ціни на нерухомість у Каліфорнії найдорожчі в усьому США, чи в усіх США, як там правильно. Кортні повернулась у Техас, місто Остін, і орендувала там здоровезний пентхаус, та одразу ж пірнула в нове життя, сповнене нескінчених вечірок та алкоголю. Нові сусіди дівчини згадували, що вона здебільшого складала гарне враження, була добра та привітна. Але лише тоді, коли була твереза. Варто було їй трошки перебрати з алкоголем, як вона перетворювалась на, скажімо так, людину, з якою не хочеться мати нічого спільного, агресивну та роздратовану. До речі, проблеми з алкоголем в її житті були і раніше. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому в Лос-Анджелесі її заарештували за агресивну поведінку у стані алкогольного сп'яніння. Люди з її тодішнього оточення згадували, що вона дійсно не знала міри, коли справа стосувалась спиртного. Втім, з моменту, як дівчина почала серйозно займатися фітнесом, повністю відмовилась від алкоголю і довгий час не вживала його взагалі. До того моменту, як не забила на фітнес та перебралась назад в Остін.
Вже в Остіні на початку дві тисячі двадцятого року в житті блогерки, крім грошей, з'явилось і кохання в особі Крістіана Тобі Обумселі, про якого відомо не дуже багато. Народився дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого у Далласі. В школі запам'ятався як суперкомпанійський добрий чувак, який постійно посміхається. Ще підлітком зацікавився криптою та придбав біткоін по супервигідній ціні. Своє доросле життя повністю пов'язав з трейдингом. Проблем з грошима, принаймні на момент знайомства з Кортні, не мав. Перші місяці закохані просто не могли відірватись один від одного. Все було класно та казково, як часто це і буває на початку. Втім, закінчилось трагічно. З того моменту, як Крістіан переїхав у пентхаус Кортні, щось пішло не так. Не те, щоб вони не зійшлись у побуті, а скоріше в алкоголі. Кожного вечора пара приїжджала в один з барів міста, де Кортні, не шкодуючи здоров'я та грошей, замовляла коктейль за коктейлем. Тобі теж випивав, але значно менше у порівнянні зі своєю дівчиною. Він ніколи не доходив до стану, коли не контролює себе. А ось вона так. Кортні взагалі не бачила проблеми з тим, щоб кожного дня випивати. У тому, щоб водити в такому стані своє авто, також. Коли Крістіан намагався її відмовити від того, щоб вживати надто багато, скажімо так, вона починала кричати та казати, що сама вирішуватиме, коли, що і як її робити. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцятого дівчину заарештували за водіння в стані алкогольного сп'яніння. Та вже за декілька годин вона вийшла під заставу у вісім тисяч доларів. Гроші для неї взагалі не були проблемою, нагадаю. Агресія та аб'юзивне відношення до Крістіана зі сторони Кортні лише зростала. Скоро вона вже не просто на нього кричала, але й часто била. Спочатку по плечу, потім по спині, а зрештою і по голові. Причому вже не було різниці, п'яна вона чи твереза, в компанії друзів вони чи на самоті. При будь-яких непорозуміннях та коли щось йшло не так, як хотілося би Кортні, вона виходила з себе та зривалася на Крістіані. Ось цитата одного з друзів пари. Було декілька разів, коли вона його типу як била по голові, раз чи два. Не агресивно, скоріше як собаку, коли та зробила щось погане в домі. Але, дорогенькі, не бити тварин. Також блогерка неодноразово пускала в сторону Крістіана жарти по типу «Та він то таке, я з ним ненадовго». Ну і це в присутності самого ж Крістіана. Скоро навіть сусіди пари стали відмічати, що щось не так. Цитата. Крістіан завжди ходив позаду Кортні з опущеними очима, ніби щось зробив не так, та часто взагалі не дивився на інших людей. На відео, яке я покажу зараз, Кортні розмовляє з копом, якого ж сама викликала, ніби тому, що Крістіан на неї напав. Та з питань поліцейського та відповідей, які давала Кортні, стає зрозуміло, що, можливо, все не так, як вона намагається подати. Ну, намагалась. Відео без перекладу з субтитрами, тому якщо ви зараз лише слухаєте, подивіться на екран.
Why would you think that you were gonna do damage to the room?
I like throwing something or like, did I?
Did you throw something? Yeah.
No.
Did anybody throw anything?
No.
So why would you think that there is damage to the room to be made?
Because I've done that before in our house and I don't throw a, Glass and a plate.
What have you done? When I go to the room and I see a broken glass on the floor, where did the glass come from?
I don't I don't know. I literally couldn't even remember how the fight started.
Okay, well, yeah.
Was there? Maybe I did.
Після цієї історії на тілі Крістіана знайшли численні подряпини та синці, в той час як Кортні не мала жодного. У той день її було заарештовано, але Крістіан відмовився свідчити проти своєї дівчини, і вже за дванадцять годин її відпустили. Взагалі, про те, що Крістіан відповідав агресією на агресію, немає жодних свідчень. Хлопець завжди вигороджував Кортні перед усіма друзями та представниками правоохоронних органів, коли до того доходило. До речі, ось цитата з його листа, адресованого дівчині. «Я хочу бути для тебе всім, твоїм хлопцем, найкращим другом, партнером на все життя, людиною, якій ти довіряєш. Ти єдина, з ким я хочу провести все своє життя». Здається, Крістіан дійсно її кохав і пробачав все – побиття, образи та навіть ножові поранення. Угу. Перше вона йому нанесла у листопаді дві тисячі двадцять першого, вдаривши ножем в ногу під час сварки. Ось що Крістіан написав їй наступного дня, зачитую з їх особистої переписки, яка була оприлюднена згодом під час розслідування. Найважливіше в цьому те, що коли ти вчора вдарила мене по нозі і побачила, як сильно це мене ранило, я навіть не міг ходити. Ти сказала, що хотіла би забрати мій біль, хотіла би, щоб це було ти, а не я. Наступного ранку я все одно прокинувся щасливим і подарував тобі гарний день, не зважаючи на те, що моя нога боліла через те, що моя дівчина вдарила мене ножем. Я відвіз тебе у Вегас, тусив, знімав та пив з тобою, щоб ти провела добрий день. І я робив це все не зважаючи на те, що моя нога дуже сильно боліла. Чи я змушував тебе почуватись погано через те, що ти зробила? Ні. Я просто прийняв це все і сподівався, що завтра все буде краще. Пара постійно розходилась, потім знов сходилась. Одного разу Кортні, наприклад, взяла речі Тобі та викинула з вікна. Сказала: все, на цьому крапка, більше не хочу тебе бачити. Хлопець з'їхав та вже за два дні отримав від своєї дівчини подарунок – валізу Луї Вітон та вибачення. Після цього вони знов закохано почали жити разом. Якось так і виглядали їх стосунки. Вони хотіли щось змінити, але не знали як, і подумали якось: давай переїдемо в нове місто. Там спробуємо почати все спочатку. Крістіан дуже хотів переїхати в Лондон, але останнє слово було за Кортні, яка обрала Майамі. Після переїзду якийсь час дійсно все було окей, більш-менш. Кортні навіть з алкоголем притормозила. Але вже за кілька тижнів повернулась до старих звичок, а разом із тим повернулись і сварки. Подивіться, будь ласка, зараз на екран, це відеозапис від двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року. Кортні заходить у ліфт і б'є сенсорну панель, потім переходить на свого хлопця. Крістіан її взагалі не чіпає, лише відштовхує від себе. І то, як мені здається, зовсім не грубо. Рівень напруги у стосунках лише зростав з кожним днем, разом із агресивністю та нестабільністю Кортні. У березні дві тисячі двадцять другого вона ще раз кидалась на Крістіана з ножем.
Ось що він написав їй після цього. «Кохання мене вб'є, якщо ніж порізав мені губу, що має статись наступного разу? Щока, око. Лютий був найгіршим періодом в моєму житті. Ти знов мене вигнала з дому, зрадила та назвала цим словом. Мені наклали шви, які розходились кілька разів. Вони дуже довго заживають». Це не точний переклад слово в слово, я намагаюся робити так, щоб було зрозуміло суть і зміст. Якщо що, то оригінальні скріни лишаю, можете самі собі десь перекласти. Ось так. Відомо, що згодом Крістіан також став з'являтися у якості партнера Кортні на OnlyFans. Офіційно ця ідея належала самій Кортні, типу, щоби більше заробляти на цьому контенті. Причому це було вже чимось відвертішим, ніж просто інтимні фото. Загалом, до речі, за час діяльності на сервісі OnlyFans дівчина заробила близько трьох мільйонів доларів. Поки не втратила можливість робити новий контент, адже, знаєте, за ґратами це доволі важко. Повернемось до того одразу, як я вам розкажу за свої чашки. Буду вам неймовірно вдячний, якщо підтримаєте канал, придбавши собі ось таку чашечку з вусами або будь-яку іншу, яка вам сподобається. Крім того, що мені буде неймовірно приємно, це дійсно допоможе каналу розвиватись. десять відсотків від продажів я скерую на підтримку нашої прекрасної армії. Переходьте за посиланням в описі, обирайте свою чашечку, стікери та повертайтесь до перегляду відео. Дякую, ви любов. Отже, на початку квітня дві тисячі двадцять другого здавалося, що вже все точно, стосунки йдуть до кінця між Кортні і Крістіаном. Але все ж третє квітня почалось для пари доволі мирно. Вони сміялись, разом грали зі своїми собаками та багато жартували. Після обіду Крістіан вийшов з дому, щоб трошки прогулятись та купити їжі. Повернувся додому хлопець орієнтовно о шістнадцятій тридцять два. Вже за двадцять п'ять хвилин Кортні набрала дев'ять один один, щоб повідомити, що його поранено ножем. Поранено нею. Під час цього виклику оператор чув голос хлопця на задньому плані. Він казав: «Я думаю, що помираю», а також «не відчуваю рук, я помираю». Кортні відповідала йому, що мені дуже шкода, крихітко, і дуже довго не могла назвати рятувальникам адресу, куди їм приїхати. Зрештою, її назвав сам Крістіан, помираючий Крістіан. Ось оригінальний уривок з субтитрами.
Operator Doge, what is the address of your emergency?
I'm gonna die.
Hey, ma'am, please.
Um, it's twenty-one, twenty, thirty-one oh one.
What is...
It's one thirty, so one thirty, so
I'm gonna die.
Ma'am, listen to me. You need to stop screaming on the line and give me the address.
I'm gonna die. I can't feel my arm.
thirty-one oh one.
I can't feel my arm.
One thirty, so my boyfriend is dying of a stab wound.
Ma'am. Ma'am, what is the address?
What's that? What's the address, baby?
thirty-one.
thirty-one thirty-one North, Northeast seventh Avenue. Please, God, please, come save my boyfriend. I beg.
Okay, what is the phone number that you're...
Please, God, please stay with me.
Is this a house, apartment, or a business?
Swear to God. Baby, I'm so sorry. Baby.
Ma'am, can you hear me?
Коли медики та поліція прибули до апартаментів, Кортні вся у крові сиділа на підлозі, тримаючи на руках свого ледь живого хлопця. Наступні кілька годин лікарі робили все можливе, щоб врятувати його. Та зусилля були марні. На жаль, поранення було несумісне з життям. Тож Крістіан помер у віці двадцяти семи років від рук своєї коханої. Кортні Кленні було затримано як єдину підозрювану. На початку допиту вона ще не знала, що Крістіан мертвий, і стверджувала, що це була невинна сварка, і вона захищалась, коли він її бив. А саме схопив за горло та штовхнув стіну, після чого силою кинув на підлогу. А ніж вона б кинула навіть не в нього, а просто в його сторону, приблизно з трьох метрів. Ось тільки на тілі дівчини взагалі не було слідів побиття чи того, що Крістіан її душив. А ось його тіло, до того ж мертве, говорило саме за себе. Про те, що хлопця Кортні немає в живих, їй повідомили просто під час допиту. Ось оригінальні кадри.
We have to inform you that Christian did not make it. Okay. Um, unfortunately, the doctors did what they could, and yeah.
Christian is dead. Oh my God. I, I need, I need to, I need to hug my mom.
I'll talk.
Кортні, розуміючи, що її захист ось-ось розвалиться, заявила, що становить загрозу для себе та оточуючих через стан ментального здоров'я. І це було не просто так зроблено. Справа в тому, що згідно закону Бейкер у штаті Флорида, Кортні моментально перейшла з рук поліції до рук психіатрів. В цей час її адвокат робив все для того, щоб справу закрили якомога швидше. Її було закрито просто на наступний день. Як відомо, Кортні могла дозволити собі дуже хорошого адвоката. Вже за три дні Кортні вийшла з лікарні та, по суті, просто продовжила жити своїм життям. Ходила по барах, багато пила та витрачала. Гроші Кортні, безумовно, лише її справа, але поки вона витрачала їх на вечірки та алкоголь, родина Крістіана була змушена збирати кошти онлайн на те, щоб організувати його похорон, на які Кортні не дала ні копійки. Також рідні Крістіана закликали всіх небайдужих дзвонити до представників правоохоронних органів з вимогою провести нормальне розслідування, яке триватиме трошки довше, ніж пару днів. І це дало свої плоди. Справа Крістіана набула величезного розголосу. Власне, враховуючи те, що вбивцею була блогерка з двома мільйонами підписників, модель плейбою та успішна OnlyFans-креаторка, він не те що не вщухав, а лише зростав з кожним днем. Тоді Кортні зрозуміла, що вже не може просто спокійно проводити час у громадських місцях. Ось на цьому відео, коли вона випиває зі своїм батьком в барі, інші відвідувачі просять її піти. М'яко.
Yeah, you should go. Yeah, you should go. Because you have no idea.
Yeah, you did. Yeah, and yeah. Yeah. Okay. Cool.
Втім, крім того, життя Кортні не сильно змінилось, хіба що вона стала пити ще більше, значно більше. Закінчилось все тим, що за два місяці вона лягла на реабілітацію в одну з клінік на Гавайських островах. І саме там, десятого серпня дві тисячі двадцять другого, її було заарештовано та екстрадовано до Флориди за навмисне незаплановане вбивство. Розумієте, весь цей час родина Крістіана не сиділа, склавши руки. На його похорон задонатили трошки більше грошей, ніж було потрібно, що дало змогу найняти хорошого адвоката, який і зайнявся справою хлопця. Прокуратура дуже ретельно готувала докази, щоб вони були незаперечні. Розтин тіла Крістіана показав, що ніж не було кинуто в нього з відстані трьох метрів, ним вдарили в нього з близької відстані з використанням достатньо великої сили. Також під час нового розслідування було перечитано близько дванадцяти тисяч повідомлень переписки Крістіана та Кортні, з яких стало зрозуміло, що головним аб'юзером у стосунках абсолютно точно була дівчина. Крім того, сплив ще один цікавий факт з минулого Кортні з дві тисячі сімнадцятого року. Виявилось, що тоді вона намагалась вдарити ножем свого попереднього партнера, відомого бодібілдера Шона Родена, якого до того ж часто била по голові. Не знаю, як і чим, але одного разу вона навіть зламала йому щелепу. Подивіться, будь ласка, на екран, якщо лише слухаєте. Ось ця дівчина зламала ось цьому чуваку щелепу. Цей чоловік не свідчив проти Кортні у дві тисячі сімнадцятому, так як тоді приховував їх стосунки. Був одружений. Але після того, як дізнався про долю останнього хлопця своєї колишньої, все ж таки дав свідчення. Також були оприлюднені аудіо та відеозаписи з телефону Крістіана, які він таємно зробив за декілька місяців до своєї смерті. На одному з них Кортні обурилась, що Крістіан привітався зі знайомою на вулиці. Просто послухайте цю розмову. Далі відео з субтитрами.
So shut up and let me f***ing slap you, dumb.
You're not gonna slap me.
Give me my phone.
You have your phone.
You literally talked to her without telling me!
Courtney, I was on a bike ride and she passed me and I said hi. Uh, you and Courtney are having a, a live chat. My bad, I forgot to tell you that. That doesn't make you to act and call me a
You're
Yes, yes, thank you. Coming from Courtney, thank you.
I want you to get away from me!
Всі зібрані матеріали дали прокуратурі достатні підстави для того, щоб висунути Кортні обвинувачення у вбивстві другого ступеня. А згідно законів Флориди та всіх обставин злочину, це означає, що їй загрожує довічне з правом дострокового звільнення не раніше, ніж за шістнадцять років, проведених за ґратами. Адвокат дівчини одразу ж подав клопотання про заборону всіх таємно зроблених Крістіаном доказів, типу, щоб їх неможливо було використовувати під час судового процесу.
Але це клопотання було відхилено. Кортні була також позбавлена можливості звільнитись під заставу, бо суд визнав її небезпечною для суспільства. Просто зараз вона знаходиться за ґратами в очікуванні фінального слухання, яке має відбутись у цьому році. Та суди в США можуть тривати роками і навіть десятиліттями. Згадайте хоча б відео про вбивцю з ток-шоу, який провів десятки років в очікуванні виконання смертного вироку. Тож поки невідомо, чим ця історія врешті-решт закінчиться. Втім, точно відомо одне: насильство та токсичність у стосунках до добра ніколи не доводять. Неважливо, хто кого б'є, взагалі, це завжди закінчується погано. Дорогенькі, якщо ви додивилися відео аж до цієї секундочки, знайте, що ви найкращі і нікому не давайте себе ображати. Бережіть себе, будь ласка. З вами був Вусаня, побачимось вже на наступному тижні. А поки подивіться ось це відео або ось це. Вони теж класні, правда. Все, па.